Вітаємо вас на каналі ЦДЮТ live. В ефірі програма «Зазирнемо у шпаринку». І я, Іван Малий, ведучий цього випуску. Сьогодні ми завітали на гурток, де виготовляють моделі кораблів та випробовують їх у власному басейні. Знайомтесь, судномодельний гурток «Флагман», керівник Андрій Коваль.
Мені понравилось, бо тут я навчився користуватися лобзиком. Та йдучи на радіоуправлінні, коли приїхав на море, взяв з собою лодку і катався. Тут завжди хорошо, бо ти можеш, ти можеш прийти, якщо ти устав, то ти відпочиваєш, сидиш, ти, ти аналізуєш шкільником, станками і таким подобним.
Можна, вже коли зробиш начальні лодки, можна самому вибирати, які лодки ти хочеш. Я б е, сказав йому, що тут е, весело.
З початкового шкільного віку. Але вже більш конкретно, більш детально займаємось десь, приймаю дітей з п'ятого класу. Це вже конкретно робота з конструкційними матеріалами, карбони, карбон-кевлари, склопластики. Це введення в апаратуру. Тобто ми, ну, готовим до керування і дронами, і всім, всіма іншими і моделями, і все. Бо ми займаємось конкретно, ми займаємось радіокерованими яхтами. Цікаво. Цікаво працювати з хлопцями. Цікаво бачити, що вони роблять, як у них все виходить. З потихеньку, з, з малого, з простого до великого. І дуже, дуже класно, коли вони виграють змагання. Бо в нас був і виграний один чемпіонат світу. Тобто в стінах цього гуртка вирос чемпіон світу. Є річ у тому, що я сам діючий спортсмен. І так сталося, що в радіокерованих яхтах в цьому класі юнаки змагаються разом зі взрослими. Просто потім е, заліки, вони окремо записуються юнацький і дорослий залік. То дуже приємно, коли ти змагаєшся в одній когорті от з ними, з хлопцями, коли вони тебе обходять, коли ти наживо бачиш не, не на тренуваннях, а саме на змаганнях, то, чим ти їх навчив, чому ти їх навчив.
Оце радує, оце я від цього отримую задоволення. Причому я знаю, що в мене хлопці в гуртку, вони роблять свої модельки самі. Тобто, ну, судномодельна справа це таке, але я намагаюся їх навчити просто працювати. Працювати різними матеріалами, працювати з різними інструментами. Е, чому? Тому що навіть як хтось там буде там якимось там розробником, зв'язаним з комп'ютером, але не знаючи азів оцих всіх, не можна щось проєктувати. Тобто будь-яка справа повинна пройти через руки. Комп'ютер – це добре. Ми е, теж його використовуємо, комп'ютери, є у нас і симуляторні програми, е, є програми, де ми робимо детальки і потім їх друкуємо на три де принтері. Це теж тут є. Тобто ми робимо це. Але моє основне завдання, я так вважаю, це просто навчити хлопців робити щось руками.